Вітаю, магазин Kolibridecor. Сьогодні хочу показати вам дуже цікавий тюль. Це в нас називається тюль АМБРЕ на грек основі. Дуже м'ягесенький. Має, бачите, такий от низ. Тут у нас три варіанти з золотом. Коричневий, бірюза і такий темно-темно-синій. І салатовий. Ось. Для чого використовується цей тюль? І як він називається? Назва його АМБРЕ. Чому АМБРЕ? Тому що в нас колір, бачите, градієнтний, він знизу йде темніший і до білого або до молочного. Наприклад, якщо в нас такий от золотисто-коричневатий, вверху буде молочний відтінок. На бірюзі буде білий, на зеленому буде білий і на темно-синьому також буде білий верх. Що можна з нього шити? Штори і тюль комплект. Наприклад, на тюль ми беремо основний варіант, це як звичайно, так? А на штору береться ця сама тканина, тільки зубчиками до центру. Дуже гарно виходять комплекти. Ми їх відшиваємо вже дуже давно, з різних типів АМБРЕ. Але це новинка, дуже цікавий варіант буде. Тому кому подобається ось таке щось ексклюзивне, нестандартне, звертайтесь, відішим і вам. Розкажу, покажу, пишіть в коментарях. Контакти всі в шапці профіля. На все добре, пока-пока.